Вітаю вас на своєму каналі. Починаю свій день зі склянки з водичкою, а потім вже сніданок і кава. В мене є трохи залишків макаронів, тому я вирішила зробити до них шпинатну заправку на кокосовому молоці. Для цього використовую глибоку пательню, ставлю на плиту на середню потужність. Використовую ось таке кокосове молоко, але перед цим я його не збовтую, щоб залишились такі вершки зверху, бо саме вони мені і потрібні. Потім нарізаю селеру, а саме стебла селери, і кидаю їх на пательню. Через кілька хвилин, коли селера трохи протушкується у вершках, можна додавати шпинат. Трохи зменшую потужність і продовжую тушкувати. Ви не лякайтеся такій кількості шпинату, бо він зменшиться у розмірі, певно, у три рази. Не забудьте все добряче перемішати у вершках з селерою, накривати кришкою страву не бажано. Далі нарізаю чесник. Я взагалі люблю додавати чесник до страв, він надає насичений приємний запах страві і смак. Ось бачите, наскільки зменшився у розмірі шпинат? Мабуть, разів п'ять. Я вже додала часник, вирішила додати ще трохи кокосових вершків, і в мене, як ви вже побачили, лишилося лише кокосове молоко. Заправляю усе сіллю, перцем і додаю залишки макаронів. Все добре перемішую, щоб шпинат подружився з макаронами, і лишаю на деякий час протушкуватися. Поки моя страва на завершувальному етапі, то я вирішила загрузити посудомийну машину. Ну ось і все. Вимикаю плиту, і страва готова. Сьогодні в мене на порядку денному поверхневе прибирання на кухні, бо вже є такі, знаєте, розводи, їх не дуже видно, але ось так от, коли е, трошечки є світло на е, поверхні, то видно якісь розводи. Видно ще розводи ось тут. Я протираю, але якісь такі м, масляні е, краплі падають на фартух цей, і виходить, що він такий, як е, <laughs> зажирений трошечки. Тому, якщо комусь потрібна мотивація на прибирання у кухні, <laughs> до речі, он малюк лишив ручку свою <laughs> на посудомийній машинці. Мотивація на прибирання у кухні, приєднуйтесь, буду рада вам допомогти.
До речі, хотіла вам показати, нас нещодавно затопили сусіди. О, і тепер ми чекаємо робітників, які нам е, зможуть полагодити оцей світильник і зафарбувати ось цю ділянку, яка, ну, замацькалась, коли текла вода. Ну, така неприємна ситуація, бо у сусіди трошечки е, поворохнули свій бойлер і десь змістили труби, і тепер наш і, і нас затопило. <laughs> Тепер наш світильник лежить тут, чекає свого часу, коли робітники прийдуть і нам зроблять цю роботу. Для прибирання сьогодні буду використовувати ось такі засоби. Це засіб я вже купляла в Іспанії. Він містить сімдесят відсотків спирту, але він мені не дуже подобається, бо має такий дуже насичений, насичений запах. Це для мене краще б він пахнув спиртом, <laughs> аніж цим таким якимось ароматом. Також буду використовувати нано. Я вже не один раз показувала, це я купляла серію таких засобів. Потім скажу вам свою думку стосовно цих засобів. Обов'язково рукавички і ось такі серветки. Така вона безворсова серветка і свій біленький рушничок. Тож, будемо прибирати.
Починаю роботу зверху і потім донизу. Хотіла сказати, що прибирання у мене сьогодні у сукні, бо в Іспанії така спека, що я взагалі одягла б короткі шорти і топ. Але це вже був би не той контент. <laughs> Сукня дуже легка і повітряна, тому в ній дуже зручно вдома у таку спеку.
Дуже цікаво виглядає чорний колір у побуті, мені дуже подобається, ну, як це виглядає, але е, проблема в тому, що чорний колір завжди відображає усі плями, завжди видно, де що замацькано. Е, я або діти завжди щось відкриваємо, замацькаємо, навіть якимось такими руками, хоч чистими, хоч не чистими. Завжди тут є плями.
Прибирання в мене сьогодні поверхневе, лише мікрохвильову піч вирішила помити зсередини, бо подумала, що давно її там не чіпала.
Ну, а ось цій шухлядці під духовою шафою у нас знаходяться овочі, і ми купляємо апельсини для фрешу. І тут я хочу просто протерти, бо осипається там або від цибульки, або від картоплі, або від чеснику якісь залишки, тому просто хочу протерти ці полички.
Залишу ненадовго трохи провітритися цю шафку, бо ну, дуже специфічний запах має цей засіб. Але поки такий, який є.
Поки шафка провітрюється, то вирішила записати, які продукти треба докупити. Складаю усе по місцях і продовжую прибирання. Щоб протерти верхні дверцята своїх шкафчиків, я прибираю усе з робочої поверхні, щоб засіб не потрапив на продукти і посуд, яким користуюся. Потім наношу на фартух засіб від Nano антижир, і поки я протираю верхню частину кухні, він попрацює. Засіб антижир дуже хімозний, тому я вже вдягла свої гумові рукавички і почала протирати цю поверхню. Вирішила взяти ємкість з водою, бо добря... щоб добряче змити засіб з поверхонь.
Pieces fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I
Рушничком протираю насухо поверхні, щоб вже точно не лишилося ні краплі засобу і розводів.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Сьогодні у відео мінімум розмов, лише продуктивна праця.
Place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when
Ну, що я вам хочу сказати, результат вже помітний, ви бачите, ну лише ось я щойно лише на камері побачила, що є трошечки розводів. На сонці вже не видно цих е, пальчиків <laughs> на
меблях. Тому я вже результат бачу, і мені це дуже подобається. І так само на фартуху. Теж я бачу ось трошечки розводів, але я зараз їх приберу. Тож, хочу зараз ще ось тут у мене смітник, просто помити ту ділянку, де він знаходиться. І можна розставляти все по своїх місцях. Хочу показати, що відбувається у мене тут. Е, ну, вже як є. <laughs> Тому дуже хочу тут поприбирати. По-перше, як завжди, дверцята, вони завжди замацькані, коли е, стоїть е, смітник. Так, тут в мене знаходяться хімічні засоби, е, вони закриті, щоб дитина туди не лізла. Ну і для посудомийної машини. Ну і вже ж ось ця ділянка, де смітник, завжди щось ви... витікає, випадає. Тому буду займатися зараз тут, зараз тут прибиранням.
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push.
Буду завершувати це відео, і перш ніж це зробити, хотіла сказати, що сьогодні, другого серпня, вже рік, як я випустила перше відео на своєму на цьому каналі. Тому сьогодні, наче маленьке свято у мене та мого каналу. Перш за все хотіла сказати велике дякую всім тим, хто підписався на мій канал майже з першого дня, коментує відео, це дуже приємно. Пропоную всім тим, хто просто дивиться без підписки, зробити те саме. Я завжди рада з вами поспілкуватися, відповісти на ваші коментарі. З цього приводу я сьогодні зробила ось такі кекси з YouTube. <laughs> Це просто стікери, які я роздрукувала. Я сподіваюся, що коли у мене буде від однієї тисячі підписників, думаю, що я, може, зроблю якийсь конкурс або розіграш і подарую якийсь вам подарунок. Поки ще мало людей, але думаю, що в майбутньому їх стане більше. Бажаю вам успіху, натхнення, здоров'я, мирного неба і вже побачимося в наступних відео. Дякую вам!